Ранкове шоу «Прокидайся» триває, і вже у нашій студії робопси і представники компанії-розробника робопсів Олексій Конік і Світлан, Мо- е, Світлана Молодченко. Е, Доброго ранку.
Вітаємо.
Ну, я вже тут зізналася, що трохи налякалась, навіть ін- інтуїтивно якось захотілося ноги підняти на диван, але...
Опа, оп, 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 оп.
А головне, думаємо, о ні, то, будь ласка, не треба, думаємо постійно про...
<laughs>
Боже, а, що я хотіла спитати?
А чому, а мені, а мені все одно хочеться погладити.
Я хотіла спитати, давайте, е, так, е, чому робо, робопес, да, давайте знайомі.
Імена є у них?
Привіт, дай лапу.
Він лапу дає.
Диви, диви, що витворяє.
Ось, оп, дай лапу. А, ні, а, ні, <laughs> я просто, я просто...
Як, як ви його? Ви його називаєте Сайбердог, правильно в нього тут на спинці написано? Чи в нього є ім'я? Григорій.
Мёрфі.
Мьорфі?
Да, його ім'я Мёрфі.
Мьорфі?
Це,
А чому?
Клас.
це е, ну,
Це як Еді.
Як закон. <laughs>
е, гэта сабака дзіўчыны, якая памагала з яго дастаўкай ва Украіну.
Ага.
Так, так.
А.
Вось, і яе просьба до нас была вялікая, каб мы назвалі яго так. Ну,
Ага.
Клас.
Супер.
А чому робопси, не робокицьки, не знаю.
Бо вони ліниві і сплять двадцять годин, правильно?
І от того поки вилежив ті лапи, то що? <laughs>
Насправді це більше питання до... Конкретно цю собаку розробила компанія е, Xiaomi,
Xiaomi.
Ага.
Ага.
а це виріб компанії Unitree.
Угу.
Тобто, чому не коти, це до них питання.
Ага. Ну, ладно.
Добре.
Добре.
Слухайте, я розумію просто, що дуже часу було мало для виробництва е, за призначенням. Хто розробляв програмне забезпечення?
А, давайте так, на кожну з цих собак програмне забезпечення розробляли компанії, ну, конкретно в цьому випадку це Xiaomi, і тут це Unitree,
Угу.
Ага.
це виробники китайські, тут є операційна система R O S, яку вже дороблювали під кон- кожен конкретний виріб.
Угу.
Ага.
Ви управляєте е, цим роботособакою за допомогою телефона, правильно?
Так, звісно, як дроном. Ми маємо
А, ого!
А, тут є камера.
бачити, ми маємо бачити яго вочамі.
А можна спробувати?
Так, так, звісно.
А ну давайте сідайте біля мене, покажете.
Диви, там камера є.
Зараз подивимось, що він може. Так, тут у нас є кілька кнопочок.
Ну, так. У нас є два джойстика.
Так.
Е,
А покажіть, покажіть на камеру, щоб ви розуміли, як це виглядає.
А воно ж
І в нього є камера.
Дивіться, це просто, це реально ви бачите ніби очима собаки.
не видно там, воно, бачиш,
Можна якось подивитися? Ну?
Це як еф пі
А,
бач, не
ві-дрон.
А,
не видно, не
видно.
не видно.
видно, добре. Ну, коротше, щоб ви розуміли, як це виглядає, ви бачите прямо очима собаки.
<laughs> Повірте нам.
Так, це він рухається уперед.
так. Це у нас рух
Ага.
і, пов...
Ага. А оце?
і повороти. А це о, ліворуч, праворуч, але без руха.
А, клас, а можна спробувати? Так.
Чим
Так, будь ласка.
Це він іде наперед, це він іде назад.
би дитя не тішилося, знаєш?
Ну, так,
А, о,
Тільки не
совой.
маємо повільно.
<laughs>
О, передвигається.
А,
Совою.
І він буде більш швидкий.
ага. А, прикол. Так, а як ви робите, що він сідає? От, а він лапку подає, це окремі якісь фічі?
А це так, так, так.
Ага.
А давайте до головного, що вон, що вони
Ну, ось, наприклад, лапа.
Так, давайте просто перерахуємо.
можуть, які, які їхні завдання, що вони можуть виконувати? О.
Дивіться, а ось це головне питання, що вони можуть, це залежить від задачі, яка на них поставлена. Зараз е, задача нашої компанії – це доопрацювати їх, щоб на них можна було встановити штучний інтелект А, і щоб штучний інтелект допомагав собаці долати перешкоди, проходити якісь важкі місця, вчасно приймати рішення щодо там.
Чуєте, в всіх фантастичних фільмах, коли роботу давали штучний інтелект, то погано закінчувалося для людства. Може, не треба?
Але це вже є. <laughs>
Там, бо...
Гэта, гэта, гэта дуже гарнае запытанне, але ж, але ж, толькі для ворага.
А, правильно.
Толькі для ворага, так.
Для ворога це...
Слухайте, наскільки я правильно розумію, що ці роботособаки, вони мають бути, по-перше, непомітними для ворога.
Так.
Тобто вони можуть бути тихими, проникати в якісь такі вузькі місця.
Ні, все залежить від задачі.
Ага.
Задачі і, ну, зачасту це задача не то, щоб тихо зробити, а щоб зробити, ну, менш помітно і з, без ризику для людей.
Ага.
Ти що витворяєш?
Добре. А які зарослі, кущі, наскільки вони прохідні?
Він молиться?
А, в цілому прохідні ми тестували... Ми тестували, коротше, прохідність у них нормальна, але зарослі дуже сильні і вона не пройде.
Угу.
Чому? Ну, тому що, як і людині, їй важко, наприклад, якщо б це були зарослі кущі, було б важко і людині пройти, і їй пройти важко.
Прошу.
Ага, так, окей, все-таки ви згадали про задачі. А які можуть бути задачі, якщо це не секрет, зараз на фронті, як використовують, якщо вже використовують?
Куси оператора. Куси.
Е, спрабуюць выкарыстоўваць ва ўмовах, прыбліжаных да баявых, я бы так сказал. То есть
Угу.
Ага.
це, мабуть, не, це, мабуть, не нуль, а, ну, скажем так, мінус один.
Диви, диви, що витворяє.
Угу.
Угу.
А, но е, наше бачення применення гэта, па-першае, дарозведка,
Вкуси оператора.
Угу.
а, е, має бути применена з любымі малымі пехотнымі групамі.
Ага.
То есть собака має йти е, наперадзе перед групай, на відстані там, ну, біля кілометрів, скажем так.
Ага. Ага.
Ось, каб е, з ворогам е, сутыкаліся не мы, а каб кантакт быў у сабакі. То есть мы
Угу.
Ну, так.
бачым яе вачыма, а, таксама, акрамя ворага, мы маем бачыць яе вачыма а, любыя мінныя ловушки.
Угу. Угу. Угу.
Угу.
Ну, в общем.
І через камеру ви можете прямо в, в реальному часі.
Диви, що витворяє. Диви, він тверк, тан- тверк.
Хас, на що ти взяв пульт?
Диви, він тверк танцює.
Кому що?
А скільки коштує виробництво одного такого?
А, ну, дивіться, а, тут е, ну, треба трошки розказати про концепцію.
Угу.
А, ну, на фронті любыя дэвайсы, яны, ну, теряюцца. Це таке, це, це таке.
Ну так, так.
Таму мы з самага пачатку исходили из того, што ён павінны быць, ну, не вельмі дарагі.
Ага.
Вось. Мы выбралі некалькі мадэляў Xiaomi, Unitree. Це патребительскія мадэлі, то есть есть, ну, ёсць яшчэ прамышленныя сабакі, яны там, не знаю, у пяць разоў больше і
Угу. Угу.
Угу.
так далее, і каштуюць у...
Ну, мінімум, наприклад, якийсь, якийсь, скільки може коштувати?
Ну, вот дивіться, вот, вот эта собака в Китае стоит тысячу шестьсот долларов.
Оцей.
Ага.
Угу.
А, в зависимости от версии, юнитричные собаки каштуюць там от тысячи шестисот до там, десяти тысяч.
Мгм.
Ага.
Але ж ми намагаємося використовувати менавіта а, тыя мадэлі, якія каштуюць до пяці тысяч долараў.
А скільки часу треба на виробництво одного такого?
Вось. А, яшчэ раз.
Це питання до заводу,
А, гэт, э, так, гэта
Ага.
до заводу виробника.
пытанне до, да, э, но на доапрацоўку а, трэба не шмат часу, але пока це ар энд ді. То есть э, це, ну, незавершенное даследаванне, то есть
Угу.
Ага.
якім мы занимаем, ну, займаемся зараз.
Угу.
Угу.
Ось.
Ясно.
І, э, выбачаюсь, і галоўная задача зараз гэта, як і з любымі наземнымі дронамі, будь то платформы, будь то, ну, якія мы, дарэчы, таксама робім, а, будь то роботи собаки, а, це а, земля, це не павітра,
Угу. Угу.
Угу.
на земле есть перашкоды, і, ну, гэтыя перашкоды гэта галоўнае выпрабаванне для
Угу.
Угу.
любога наземнага дрона ці робота.
А можете дати мені ще раз, будь ласка?
Да, зараз.
Я просто е, тут яка історія? Історія така, що е, кожного разу е, Володя мусить іти готуватися до, до пекучих ньюс, а ми не знаємо, як він готується.
До пекучих ньюс.
Ми можемо відправити собаку разом з ним? Володя, іди.
І в прямому ефірі ми зараз на камеру.
Іди, іди, давай, давай, я за тобою, давай.
Все, пішли, пішли. Мерфі, Мерфі, ходімо, ходімо, давай, давай. Ні, ні, сюди, сюди, сюди. Давай, ідем, ідем, ідем зі мною.
Управляти треба.
Ти що ж ти крутиш?
Мабыць, да.
Поможіть. А ну, виводьте, а де він зараз втече? За Володією.
Зараз, зараз.
Ти схожа на діджейський пульт, який ми дивились.
Бачимося!
Олексій, ви згадали про штучний інтелект.
Отак.
Якщо наділити ці вироби штучним інтелектом, чи як правильно туди та впровадити цей штучний інтелект, які можливості тоді відкриваються під, для цих роботопсів? Ну і, власне, теж, наскільки це здорожчує все це?
М, Це здорожчить і досить значно, тому що робопси, які мають можливість, ось навіть цей робопес, який е, Олексій сказав, що коштує тисячу шістсот доларів, той, який має можливість, ну, на який можна буде а, встановити штучний інтелект, це від десяти тисяч доларів. Тобто градація цін насправді дуже велика. Є робопси вже розміром з Алабая,
Так. Угу. Угу.
Угу.
і які коштують там близько ста тисяч доларів, але вони і мають ай пі-захист, і можуть під водою ходити.
Ого.
Ну, тобто там
Mm, клас.
Ого.
купа функцій, да. Тому а, все залежить від задачі, знову ж таки.
О, привіт.
Що там, не цікаво, та? Не цікаво, як Володя готується.
Іди до нас. Так.
А штучний інтелект, щоб впровадити, це треба команду, зарплату айтішникам і час.
Ага.
А можуть, наприклад, ми можемо зараз сказати точно, що такі собаки можуть змінити хід війни? Ну, наприклад, скільки треба їх для того, щоб реально вони повпливали на перебіг подій на фронті?
А, це, м- мені здається, це так само, як з еф пі ві-дронами. Колись в них не вірили, а зараз вони змінюють фронт.
Угу.
Угу.
А, тобто треба правильно визначити застосування, правильно доопрацювати, і тоді від них буде користь плюс-мінус співмірна з еф пі ві-дронами.
Угу. Круто.
Зрозуміла. Слухайте, ну ми вам дякуємо дуже, що, по-перше, ви...
Оба!
О, вау!
Диви, диви, ще не всі трюки показав.
Ну, те, що ви казали, таке враження, що скоро будуть літати у нас і птахи.
Угу.
Клас.
Я залипаю, я дивлюся, залипаю, <laughs> забула, що я хотіла сказати, але я хотіла вам подякувати. Дякую дуже, що ви сьогодні до нас завітали, що за те, що ви робите, за те, що ви намагаєтесь допомогти ось такою технікою нашим захисникам на фронті. Я впевнена, що дійсно, як ви говорите, це наше майбутнє. Хотілося б, звісно, щоб це було про майбутнє, про технології для розвитку культури, мистецтва і а, кращого майбутнього, але, на жаль, маємо такі реалії, що поки йдеться перш за все про війну.
Угу. Так.
Дякуємо вам дуже, що завітали сьогодні. Я
Дякую.
Дякуємо вам.
нагадую, а, що гостями ранкового шоу «Прокидайся» сьогодні були представники компанії-розробника робопсів Олексій Конік і Світлан Молодченко.